Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні я хочу поділитися з вами з класичними творами, які я встигла вже полюбити. Насправді, коли зазвичай ми говоримо про класичну літературу, то одразу уявляємо твори, створені десь сто, двісті та більше років тому, що це щось складне, щось величезне, щось таке складною мовою написане, але насправді, як підказує інтернет, класичним можна називати твір, написаний п'ятдесят і більше років тому. Отже, коли я створювала свій цей перелік, то я вирішила обрати більш свіжі, назвемо їх так, класичні твори, та обирала я різні жанри, щоб це був різноманітний перелік. Отже, поїхали знайомитися з книгами, які мені дуже подобаються. Буквально декілька днів тому я дочитала книгу, яку я вже вписала в перелік своїх улюблених, і я кажу про твір Сильвії Плат «Під скляним ковпаком». Це напівавтобіографія, поетеса описує частину свого життя, змінюючи назви місць, імена людей та деякі подробиці. Цей твір вийшов у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, і це дуже цікава історія. Крім того, що Сільвія Плат розповідає відверто про свої переживання, про дуже складний період свого життя, саме про те, як в неї виникла, як я зрозуміла, вперше депресія, як вперше вона потрапила до лікарні психіатричної, як її лікували, як вона себе відчувала в той пері-, певний період часу. Книга дуже складна та важка емоційно, але вона дуже цікаво написана. Я коли читала, мені здалося, що вона мені нагадує чимось «Квіти для Елджернона», тільки там ми спостерігали, як наш піддослідний, він починає розумнішати, та його письмо, його роздуми стають складнішими, а тут навпаки, спочатку історії в нас головна героїня, вона є звичайною дівчиною, так в неї вже є деякі проблеми, вона вже по-іншому трошки сприймає світ, не можу сказати ненормально, але зі своєї особливої точки зору. І пізніше, коли депресія все ж таки її перемагає, твір стає більш уривчатим, події вони обриваються в якісь з'являються нові описи, нестандартні подій, те, як вона бачить себе, як вона бачить людей, чого вона прагне в той період. Це надзвичайно якісно описано, і мені ця книга прям дуже сподобалася. Якщо ви про неї не чули, зверніть на неї увагу. Періодично на своєму каналі я згадую Джона Стейнбека, оскільки дуже люблю цього автора, але мало розповідаю саме про його твори. «На схід від Едему» – це чудова сімейна сага, написана, здається, опублікована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, десь там. І це історія декількох поколінь. Книга, роман складається з чотирьох частин. Ми спостерігаємо за життям певних людей в певні періоди часи, з народження, старіння, дорослішання персонажів. Персонажі цікаві, персонажі складні, персонажі емоційні і взагалі історія дуже динамічна та цікава. Якщо вам подобаються сімейні саги, це в нас спекотна Каліфорнія, тут в нас події десь наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття відбуваються, тому зверніть увагу також на цей роман, бо мало про нього чомусь в моєму оточенні говорять, але мені здається, що він дуже достойний бути прочитаним. Пролітаючи над гніздом зозулі Кена Кізі – це історія, яку багато хто знає, багато хто дивився екранізацію, можливо, навіть читали роман шістдесят другого року, але цю історію я не могла не згадати, оскільки дуже сильно її люблю. Дивилася декілька разів екранізацію, перечитувала цю книгу, буду перечитувати знову. Це історія, якщо ви раптом не знаєте, про людину-злочинця, яка потрапляє в психіатричну клініку, і він спостерігає за цим унікальним світом зсередини, він намагається боротися з системою, намагається якось комунікувати з пацієнтами, з персоналом і, ну, я не знаю, якщо ви не ридали на фіналі цієї історії, то, то, то ми по- по-різному сприймаємо цей, цей світ, напевно. Тому я так дуже люблю цю історію, знову ж таки, хочу про неї ще і ще говорити. Робила окреме відео я про цю книгу. Якщо вам цікаво дізнатися більше подробиць про цей роман, то я залишу лінк під цим відео на свій огляд. Роман «Ребекка» Дафни дю Мор'є був написаний в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Це детективний роман, який має декілька екранізацій, я навіть їх порівнювала в окремому відео, і мені ця історія дуже сподобалася. Я відкрила для себе одного разу Дафну дю Мор'є і полюбила її всім серцем, всією душою. Мені дуже подобається ця авторка та її твори. Хотілося б, аби її видавали українською, бо в нас дуже взагалі складно знайти її твори.
І просто це дуже сумно, хоча в неї дуже багато робіт, і я планую з ними знайомитися і далі. Ребекка займає особливе місце серед моїх улюблених книжок. Це дуже цікава історія про молоду дівчину, яка виходить заміж за старшого чоловіка, який вже мав дружину, яка загинула, і цю дружину звали Ребекка. Молода дівчина переїжджає в маєток до свого коханого, і починають відбуватися якісь дивні речі з цим будинком, з персоналом, і вона вважає, ця дівчина, що Ребекка, вона повернулася і вона намагається вона знову зайняти своє місце дружини та хазяйки дому. Що насправді відбувається в цьому домі, що там трапилося, які там існують таємниці, ви можете дізнатися з роману або її, його екранізації. Все ж таки рекомендую Хічкока. Вирішила також додати сюди трошки наукової фантастики, саме кажу про роман Френка Гербера «Дюна» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року цей твір, і мені здається, що варто вже починати читати, оскільки скоро вийде продовження першої книги. Якщо ви не знаєте, перша екранізація «Дюни» – це тільки половина першої книги. Так, і те, що має вийти, начебто це от закінчення лише першої книги цієї «Дюни». Тобто ви можете підготуватися, прочитати книгу повністю і знати вже більше деталей, бо, можу сказати зі своєї точки зору, я вже говорила в окремому відео, так, дуже багато в фільмах було упущено деталей, хоча й розбивали книгу на два фільми, але все одно дуже рекомендую прочитати саме книгу, щоб краще розуміти, як взагалі створений цей світ, зроблений, вигаданий Френком Гербером. Роман «Вбити пересмішника» Гарпер Лі був написаний тисяча дев'ятсот шістдесятого року і став класикою сучасної американської літератури. Це чудова історія, яка написана з точки зору від імені дівчинки шестирічної, яка розповідає про своє літо. Це в нас події відбуваються на початку тридцятих років, про свого брата, своїх друзів, свого батька-адвоката, про ту справу, яку веде її батько, складну історію, там буде зав'язаний також момент расизму і та те, як дівчинка маленька сприймає світ своїми дитячими очима, своєю невинною душею, воно дуже цікаво спостерігати. І взагалі ця історія, вона Вона чудова, я її дуже люблю. Продовження мені абсолютно не сподобалося, нікому не рекомендую продовження читати. І так, іди вартового поста, все, забули про цю назву, ніколи цієї книги не існувало. А «Вбити пересмішника» – це дуже класна історія, і зверніть на неї увагу, якщо ви хочете почитати. Знову ж таки, чомусь американська література, в мене дуже багато серед вподобань саме американських авторів так склалося. Напевно, роман «Жінка у білому» – це найдавніший роман, <laughs> написаний серед усього переліку, який я сьогодні собі придумала, аж у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. І цей роман було написано Вілкі Колінзом буквально декілька місяців тому. Я вам розповідала про свої враження від прочитання цієї книги, бо цього літа я тільки її прочитала, а вже вона в мене на окремому місці знаходиться в моєму серденьку, тому я дуже рекомендую цю історію, вона надзвичайно цікава, це, можна сказати так, епістолярний роман, тут багато, тут все <laughs> розповідається через якісь показання, щоденники, якісь листи та багато іншого, і багато історій. Щоб не заплутатися, я створювала схему, хто кому, як, з ким пов'язаний, для того, щоб розібратися з цими персонажами, але це не обтяжує сюжет, навпаки, дуже цікаво спостерігати за кожним персонажем, всі вони дуже харизматичні та цікаві. Роман сповнений таємниць, загадок, дуже багато там замішано емоцій, і я думаю, що варто звернути увагу на цей твір, на цей роман, бо він дуже чудовий. І не бійтеся його обсягу, він абсолютно виправданий, і вам буде, я майже впевнена, що вам буде все ж таки цікаво читати книгу, і ви будете жалкувати, що цей величенький обсяг, він все ж таки колись закінчиться. І це всі книги, про які я сьогодні хотіла вам розповісти. Якщо я пригадаю ще щось, то, можливо, запишу у наступне відео, бо це були книги, які мені дійсно подобаються, які вже можна вважати класичними книгами, класичною літературою. І я буду дуже рада, якщо щось з цих книг ви собі візьмете, там додасте до свого переліку бажаних до прочитання книжок, бо мені здається, що дуже важливо обмінюватися враженням, обмінюватися улюбленими творами для того, щоб люди більше і більше їх читали і знали про них, і також захоплювалися, або ж ні, бо бувають різні враження, люди бувають різними і різні бувають точки зору. Якщо вам не сподобається якась, не сподобається, можливо, так, якась з книг, які мені дуже подобаються, які я люблю, то це нічого страшного, можете написати про це в коментар, що а от мені ні, взагалі не зайшло. Буду знати і поважаю вашу думку. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, ставте вподобайку, ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!